23 команди, в числі яких 7 з нашої області. Окрім Хмельницької, це команди Городка, Деражні, Старокостянтинова, Кам'янця-Подільського, Красилова і Нової Ушиці. Заступник начальника управління освіти і науки Олександр Попик і заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету Володимир Балюк вітають учасників із відкриттям та бажають спортсменам перемог. Це вже шостий за рахунком турнір і проводяться ці змагання кожного року.
Ініціатива відійшла від тренера Власова нашого. Це турнір уже шостий, так що це 6 років назад прийшла ідея. А із-за того, що іменно малесенькі діти, які тільки почали займатися, рік-два, і хотілося б їх більше залучити до занять, тому вирішили провести цей турнір. Звичайно, на першому турнірі було менше команд, але з кожним роком більше і більше. В тому році було 10, в цьому році 23 команди.
23 команди, понад 260 учасників. Турнір набув такої популярності з кількох причин. Перша, на якій варто зробити акцент, це проведення поєдинків за так званою старою системою до двох поразок, що дозволяє дітям позмагатися довше, а саме це їм потрібно зараз.
Це дає дітям більше провести сутичок, завдячуючи чому вони сюди приїхали, бо вони приїхали сюди поборотися.
В чому відмінності старої системи від нової?
Ну, стара система – це до двох поразок, а нова система – це олімпійська система. Там програв і спортсмен може вже бути вільний, вже їде додому.
Поєдинки проводились на трьох килимах, і динаміка змагань була максимальною. Уже в суботу борці проведуть фінальні сутички, хоча кількість учасників досить велика. Втім, хмельничани і в такій масі не загубляться, впевнені тренери, які мають надії і на спортсменів із районних центрів Хмельниччини.
Хочеться ще відмітити ще один раз хмельничан. Це такі хлопці, які вже вигравали цей турнір неодноразово. Це як Матейко Денис, Задворний, Навроцький, Урода Ганна, вони вже були переможницями, Терещук Яна. Ну і також з районів, це Городоцький район, добре завжди підготовлені спортсмени, показують хороші результати. Нова Ушиця, Кам'янець-Подільський завжди на рівні бореться з нашими спортсменами.
Результати змагань стануть відомі вже після вихідних. Про них у наших випусках новин у робочі дні.